Віддав за волю незалежність нашої батьківщини України в місті світлому, в місті квітучому, в місті скорботи, де немає ні ніякої ні скорботи, ні зітхання, всякий гріх, що вчинив він словом, ділом чи думкою, благий людинолюбний Бог прости, бо немає людини, щоб жила і не зрішила. Тільки ти один без гріха, правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина. Бо ти єси воскресіння життя і упокоєння спочилого воїна, героя Олега, що життя своє віддав за волю і незалежність нашої батьківщини України, Христе Боже наш, і тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила сущу Богородицю, тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. <clears throat> Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, благослови.
Благослови.